Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Бундесвер долучив багатоцільовий безпілотний літальний апарат Heron TP до виконання завдань у межах операції «Балтійський вартовий», спрямованої на посилення безпеки та моніторинг ситуації в акваторії Балтійського моря. Про це повідомляється на офіційному сайті Збройних сил Німеччини. Як зазначається, Heron TP патрулює повітряний простір та виконує розвідувальні завдання, збираючи критично важливу інформацію. Ці дані в режимі реального часу передаються союзникам по НАТО, що значно посилює ситуаційну обізнаність сил Альянсу в регіоні. У Бундесвері нагадали, що до виконання операції вже залучено низку платформ, зокрема морський патрульний літак P-3C «Оріон», кілька німецьких корветів, а також інші морські та повітряні засоби спостереження. Heron TP – це стратегічний безпілотник великої дальності, розроблений ізраїльською компанією Israel Aerospace Industries підрозділом Малат. Модифікація ATP також відома під назвою E-10. Вперше була представлена у 2007 році. Вона оснащена потужним турбогвинтовим двигуном на 1200 кінських сил, що дозволяє апарату виконувати завдання на значній висоті та протягом тривалого часу. Дрон має вражаючі розміри. Розмах крила становить 26 метрів, а довжина фюзеляжу 13 метрів. Максимальна злітна маса досягає 4650 кг, з яких до 1000 кг може складати корисне або бойове навантаження. Heron TP здатний залишатися в повітрі від 20 до 36 годин, що робить його ідеальним засобом для тривалого повітряного спостереження, розвідки та за потреби нанесення високоточних ударів. Нещодавно до операції «Балтійський вартовий» долучилися також військово-морські сили Фінляндії, розгорнувши ракетний катер «Хенко» класу «Хеміна». Він вже виконує завдання під командуванням НАТО, використовуючи інфраструктуру як фінських портів, так і портів інших країн-членів Альянсу. Фінські ВМС зазначили, що участь у цій операції зміцнює їхню спроможність діяти в багатонаціональних форматах. У рамках місії країна також готує до розгортання ще один ракетний катер і протимінний корабель. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.